На найспекотніше місце на землі і найпосушливіше у Північній Америці обрушилася безпрецедентна кількість опадів. 5 серпня Національний парк Долина смерті у штаті Каліфорнія, США, закрили через рекордну повінь. Тут за один ранок випало 37 міліметрів опадів при місячній нормі всього 4 міліметри. Це майже три чверті річної норми та найбільша кількість, зареєстрована в серпні з початку спостережень. Більшість дощу пролилася у вигляді епічної зливи протягом години. За словами метеоролога CNN Педрама Джавахері, таке відбувається в середньому раз на 1000 років. Грязьовий потік, що стікав з навколишніх гір, приніс у долину уламки каменів і вирвані з коренем дерева, затопив готелі і зробив непрохідними місцеві дороги. Десятки автомобілів занесло піском та сміттям. Близько тисячі людей стали заручниками стихії, не маючи можливості вибратися з території парку.
Південна Корея. 8 серпня 2022 року на столицю країни Сеул обрушилися рекордні дощі, викликавши повені в різних районах мегаполісу. На жаль, є загиблі та зниклі безвісти. За даними Корейського метеорологічного управління, випало 380 мм опадів. Це найвище значення, що колись зареєстроване у Сеулі. А всього за годину кількість опадів досягла більше половини місячної норми. Такі стрімкі зливи перетворили вулиці на річки, затопивши станції метро та паралізувавши транспортний рух. Людям довелося переходити вулицю практично до пояса у воді, а іноді і уплав, тоді як інші застрягли в будівлях або були заблоковані у своїх автомобілях. Жителів низинних районів закликали до евакуації до безпечних місць.
바닷물이 들어오는 시간하고 비가 오는 시간하고 같이 겹쳐지는 거예요.
Ситуація погіршилася через одночасний вихід морської води та сезону дощу.
허벅지 정도 차고 올랐습니다.
Наразі вони повністю замкнені і не можуть повернутися додому.
지금은 아예 잠겨버려서 가기가 힘든 상황이에요.
Також я бачив своїх друзів, замкнених у автобусі, а деякі мої друзі все ще замкнені у студентському кафе і немає можливості вибратися.
아, 버스가 잠긴 친구들도 봤고 지금 스터디 카페에도 집에 못 가고 남아있는 친구들이 있어요.
Якби пасажири залишилися всередині, навіть не знаю, загинули б чи ні.
손님들이 안에서 있으면 죽을지 모르니까 우리 탈출하겠습니다. 그래갖고 문을 개폐시키고서 탈출을 유도해갖고 젊은 친구들이 이렇게 안고 애들 그래갖고서 탈출했는데.
Тож я відчинив двері, і молоді люди вийшли, взявши з собою дітей. Нині дедалі чіткіше простежується тенденція посилення наслідків, викликаних кліматичними змінами. В одних регіонах люди страждають від аномальної кількості опадів, в інших – від наслідків екстремальних посух або іншого роду стихійних лих. Цього літа Європа зіткнулася з такими високими температурами, яких не відчувала протягом останніх двох століть. Нестерпна спека протягом кількох тижнів забрала багато людських життів і перетворила квітучі території на палаюче пекло. Рівень води більшості європейських рік значно скоротився, а флора і фауна Середземного моря перебуває у небезпеці через те, що вода біля узбережжя Італії, Іспанії та Франції прогрілася до екстремально високих температур.
Національна метеорологічна служба Météo-France назвала липень 2022-го другим найбільш посушливим місяцем за всю історію спостережень у Франції. За весь місяць випало на 84% опадів менше, порівняно із середньостатистичними показниками минулих років. Така ситуація змусила владу запровадити обмеження на споживання води. У 62 департаментах було оголошено найвищий рівень небезпеки, за якого дозволяється використовувати воду лише у разі нагальної потреби. Цього року посуха стала аномальною. Ми вже 30 років використовуємо нові методи збирання врожаю. І цей рік найгірший за весь цей час, не рахуючи, коли в один рік з 10 у нас випадає град. Але цього року нас підкосила посуха. Зберемо лише половину врожаю. Жорсткі обмеження на використання води введені і в інших країнах. Наприклад, у Великій Британії в деяких графствах заборонили поливати газони зі шлангів, мити вікна та машини, наповнювати водою декоративні ставки та дитячі басейни.
It's clearly a resource that we're not going to have the ability to use constantly forever.
Очевидно, що це ресурс, якого у нас тут може не бути, тому що ми його постійно використовуємо, тож в таких умовах, як зараз, я вважаю, є сенс додати запобіжні заходи, щоб уникнути дефіциту води.
So when we have conditions like this, I think it makes sense for us to take the precautions to prevent there being a water shortage.
А в США, у штаті Невада, через дефіцит води з парків масово видаляють газони та змінюють їх на штучні покриття. Гостра нестача чистої питної води вже поставила мільйони людей на межу виживання, адже вона має першорядне значення для життя і здоров'я людини. І це при тому, що людство має технології, які дозволяють вже зараз легко забезпечити всіх чистою питною водою.
Вода з повітря. Генератори води з повітря дозволяють отримати до 3000 літрів питної води на день і можуть бути збільшені до 1 мільйона літрів. Можуть бути мобільними і стаціонарними, працювати від будь-якого джерела енергії і в будь-яких кліматичних умовах, навіть у засушливій пустелі. Використовуються для потреб армії в деяких країнах, а також добре зарекомендували себе в надзвичайних ситуаціях. Наприклад, у 2010 році після землетрусу на Гаїті генератор виробив тисячі галонів чистої води для пиття, промивання ран і хірургічних операцій. Невже ти згоден вмирати від спраги за наявності таких сучасних технологій?